У Привіллі, що біля Лисичанську, відбувся фестиваль повітряних зміїв. Місцева влада приурочила захід до шістдесят восьмої річниці з Дня Перемоги.
Примите самые искренние пожелания побед и новых свершений. Действительно, сегодня уже третий год проводится данный фестиваль, и с каждым годом все больше и больше молодых команд, молодых э, учащихся принимают в нем участие.
Майже двісті школярів змагалися за звання найкращого. Повітряних змій вони робили власноруч, а допомагали їм в цьому вчителя та батьки. Судді оцінювали вироби в номінаціях «Пласкі» та «Об'ємні», а переможця визначали за найбільшим кутом нахилу під час польоту. Організатори впевнені, що подібні заходи є дуже важливими.
Вот такой своенравный вот порыв вот этого змея к свободе, вот именно то, что наши деды, наши отцы отвоевали, чтобы мы жили, и чтобы дети поняли, что, что, чтобы они как бы чуть-чуть соприкоснулись с историей, то, что здесь происходили. И именно сам воздушный змей, вот он олицетворяет вот мир, полет, вот жизнь саму по себе.
Самі ж учасники змагалися в оригінальності зовнішнього вигляду зміїв. Один з них, Юрій Ляшенко, запевняє, що ніякої конкуренції немає.
Там целая наука как бы. Там а, больше материала надо и времени больше. В том году участвовали тоже в фестивале этом. Змей у нас хороший, летает хорошо. Будем пытаться.
Цей фестиваль відбувається вже третій рік поспіль і щороку збирає все більше учасників. Влада обіцяє зробити подібні заходи традицією.